Доброго вечора, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти про гарну можливість. На сьогоднішній день є гарна можливість відправити посилку з Польщі до України зі знижкою 75%. Таку посилку можна відправляти через Почту Польську, і вона приходить на Укрпошту. Така посилка буде йти 7 або 14 днів. Вона буде взагалі розглядатись в тому районі, об'єкті або мікрорайоні, де знаходиться саме ваш будинок і ваша адреса. На сьогоднішній день є можливість зекономити гарну суму, і ця економія буде аж 75%. Що ще хочу додати, що посилка має бути до 20 кг, що значно знижує її відправку, і вона не має перевищити 150 євро, бо якщо вона буде 150 євро або більше, ви будете платити мито, і це трохи здорожчує вашу посилку. Ці пункти можна знайти онлайн, саме їх є 6 тисяч в Польщі, в яких ви можете відправити таку посилку. Цю посилку також можна відслідковувати, дивитись, де вона знаходиться, в якому стані і через скільки часу вона вже буде у вас на місці. Що хочу ще додати, що така посилка має назву EMS. Саме коли ви будете відправляти її на пошті польській, ви маєте вказати, що це посилка EMS, і таким чином ви зможете зекономити гроші. Друзі, під відео я залишу посилання на пошту та короткий опис, як це все називається. Дякую вам, що підписуєтесь на канал, ставите лайки, поширюєте. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні!